Наш бісквіт ми вирішили перемастити свіжо збитою сметаною, вершками в даному випадку домашніми, і перекласти це свіженькими полуницями, так як зараз ця пора полуниць нарешті то настала. Ми всі щасливі і поїдаємо полуниці. Полуниці ми вже товчені трохи наїлися, тепер беремо вже пляцки робимо з них. Значить, беремо, збиваємо, робимо крем сметанний, в даному випадку вершковий. Десь на такий бісквіт, як я спекла на 24 сантиметри діаметром форма, мені треба майже пів літри вершків. На невеликій швидкості я збиваю, зараз воно швиденько збиває. Головне не перебити, бо воно дуже хоче перетворюватися в масло. Воно гарно йде в масло, з нього добре вершкове масло робити. Давайте подивимося, ні, ще не збило. Ну, отут сметамікс, це всяка така некорисна їда. Тут нема потреби взагалі мати, таким займатися. Просто от воно вже збило. Треба знайти бабульку, якій ви... От я вже ходжу до одної бабульки 8 років. Знаходите собі гарну жіночку, яку вам сподобалася, навіть можете туди поїхати до неї, подивитися, як вона там має корову, в якому то все стані. І постійно купляєте. І раз в тиждень я до неї ходжу, затарююся всім молочним. І завжди маю смачне молочне. Ось наш крем. Ось видно, як воно збите. Нікуди не пливе, нікуди не дівається. Беремо ось такий ніж. Тільки для такого і використовую, щоб перемазати крем такий ніж. Так. Далі. Беремо бісквіт наш і розрізаємо, він в мене невисокий, розрізаємо його на двоє. Так. Розрізали пополам. Тепер перемащуємо кремом. В даному випадку бісквіт нема потреби нічим просочувати, так як сметана вона віддасть свою рідину і він буде м'ягенький, цей бісквіт. Ну, якщо це масляний крем, чи білково-масляний, чи там ще чим перемазують, ну, любим заварним кремом, не знаю, любим кремом, то треба обов'язково чимось просочувати бісквіт. Це може бути якийсь сироп, може бути якесь спиртне, навіть кава там, але чимось треба просочувати.
Ось у мене вже порізані полуниці свіженькі. Ми їх от таким чином викладаємо. Наклали ми шар полуниць. Тепер трошечки ми змащимо зсередини оцей корж, бо тут воно дасть воду полуниці, сік полуниці, і щоб його трошки про це ми змастимо його з цього боку також. Таким тоненьким шаром. Так, є. Тепер накриваємо. Накриваємо. Тепер все гарно кремом замазуємо. Не забуваємо про боки. Цей пляцок довго не постоїть. Цей пляцок розрахований на один день, або зразу сісти і з'їсти там з компанією, тому що тут свіженькі полуниці, але він дуже смачний. У мене подружка казала, що в неї бабуся їй постійно на день народження пекла, в неї якраз такий період, коли є полуниці, день народження. І що це її самий улюблений пляцок. Ось у нас получився отакий літній бісквіт з полуницями, така няшка. Підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео, готуйте разом зі мною, будемо їсти щось смачненьке. Всім па-па!